Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Цього разу про античну історію. Після латенських племен, так званих протокельтів, у 80-х роках нашої ери в Панонію приходять римські легіонери. І ця територія починає називатися провінція Панонія на честь кельтських племен панонців. Утворюється знаменита провінція Панонія Суперіор, яка потім ще розділяється на провінцію Панонія Інферіор. Столицею одною спочатку було Карнунтум, а потім Аквінкум, який згодом і став знаменитим Будапештом. Власне, міжріччя між Дунаєм і Тисою жили племена язигів. А ось у 106 році за Тисою утворюється провінція Дакія, яка існувала до 260 року, саме завдяки імператору Марку Ульпію Траяну, який тут проводив війни з даками і навіть побував у Закарпатті в 107 році нашої ери. 166 і 180 роки на Панонських рівнинах проходять маркоманські війни. У 260 році сюди приходять гепіди. Сюди потім втікають у 382 році остготи. І нарешті римська історія закінчується в 433 році з приходом гунів, які утворили тут свою знамениту імперію на чолі з Аттілою. Звичайно, були і Діоклетіанова реформа, коли провінція Панонія ділиться на провінцію Панонію Першу, Панонію Другу, Панонію Валерію і Савію. І знамениті міста Аквінкум із своїми купальнями, і знамените місто Сопіне, сьогоднішній Пейч, де було створено першу в Угорщині християнську общину. Ну і, власне, трошки угорської мови. Степ, степ'є, ліс, erdő, пустеля, sivatag, тундра, tundra, тайга, tolyga. До зустрічі!